Ми розуміємо, що після того, як там РСЗО б'є, воно там вже того будинку вже потрібно його вже три рази крити. Але ми не зупиняємося і ми їх криємо. Ми майже скрізь були по Миколаївській області. То в Очакові, да, було таке, що ми цілий день просиділи в підвалі, щоб накрити один будинок. Ну, ми приймаємо участь активно це на всіх напрямках. Це ж не тільки там відновити кришу, так, це поставити вікна, це зібрати на ЗСУ, це збираємо на дрони. Є люди, які плетуть сітки. Оцим молотком зроблено вже 470 будинків. Ви можете просто подивитись, як село відновлюється. Ви сюди заїжджаєте, я ж кажу, подивіться, скільки тут будинків просто накритих вже. А раніше я пам'ятаю, що я собі їздив, взагалі, там 2-3 машини було. Ну це класно, що повертаються люди.